Якщо ви потрапили на це відео, то, можливо, саме зараз вам потрібно щось дізнатись, щось почути від е, сил, які над нами, під нами, у всіх по-різному, хто як думає, але ті сили, які ми не можемо до кінця зрозуміти, але ми точно знаємо, що вони є. Це може бути простір, якісь енергетично-інформаційні хвилі, боги, ну, ви зрозуміли мене. Тож, дивимось для чотирьох королев. Що вам зараз потрібно знати? Або як, яка інформація вам зараз буде корисна, але ви навіть не, дога-, не здогадуєтесь, що вона вам може бути корисна, або це якась підказка від Таро. Давайте подивимось. Королева жезлів. Підказка від Таро. Пра-, прямо зараз. Що вам зараз хочуть сказати Таро? От, от просто, от що вони вам хочуть сказати зараз, королеві жезлів? Що? Що вони вам хочуть сказати? Що вони хочуть вам сказати? Що вони хочуть вам сказати? А в-, а вони вам хочуть сказати, що продовжуйте захищати свої особисті кордони. А, відстоюйте свої упередження. Захищайте себе. Бо щось дуже швидко буде відбуватись. І це, можливо, якийсь життєвий урок. Розумієте? Зберігайте, зберігайте свою стабільність. Зберігайте. І тоді буде все топчик. Ви будете взя-, ну, тобто ви начебто самі себе будете захищати. І в енергетичному плані теж. О, і зірка. Слухайте, взагалі-то дуже класні карти. Просто і карта мира – це про успіх і про досягнення. Тобто, якщо ви зараз трошки повідстоюєте себе в якійсь справі, позберігаєте якийсь свій ресурс, неважливо, який саме, хоча тут більше про матеріальний ресурс, то ви досягнете успіху, ви відчуєте цілісність якусь, розумієте? І зірка – це теж, це про майбутні плани, це про надію, це про творчість і навіть якийсь спокій.
Не хвилюйтесь, у вас все вийде. Наступна королева. Що, королева Пентаклів, що прямо зараз вам хочуть сказати карти Таро? У-ля-ля, давайте подивимось, що вони хочуть вам сказати, що вам потрібно знати, пря-, знати прямо зараз. <clears throat> Вау. Вау, вау, вау. Вау, вау, вау. Що я можу сказати? <laughs> Початок дуже схожий на королеву жезлів. Відстоюйте свої права, відстоюйте свої кордони, захищайте себе, продовжуйте взрощувати те, що у вас є. Не відмовляйтесь від своїх планів. Це, можливо, буде трошки довше, ніж ви думаєте. Вам треба буде пройти якийсь шлях, і він, можливо, буде повільніший, ніж ви думаєте. Можливо, ви хочете, ну, швидше, але ні. І ви прийдете, ви прийдете, ви отримаєте якусь дуже емоційну і приємну винагороду. Більш того, ця винагорода ще й буде матеріальна. І буде взаємо, можливо, подарунок або щось таке. У-ла-ла! Король Пентаклів. Ви отримаєте те, що ви хочете. Можливо, в ваше життя прийде король, ваша пара, королева, королева Пентаклів і король Пентаклів. Продовжуйте. Продовжуйте рухатись в тому напрямку, в якому ви рухаєтесь, і я можу сказати, що вас очікує дуже приємні події. І вони пов'язані будуть і з емоціями, і з фінансами, і з чоловіком. Так що це супер. Королева мечів. Що саме зараз вам хочуть сказати карти Таро? Що? Яку під... Може, якусь підказку ви отримаєте? Що вам хочуть сказати зараз карти Таро? Що вам хочуть сказати карти Таро? Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Так. Треба подумати трошки мені.
Туз жезлів. Це про новий поч-, новий початок, дуже імпульсивний. Це ідея. Тобто ви палаєте чимось. Але, можливо, ця ситуація, вона трошки підвішена, те, чим ви палаєте. І ви, може, проявляєте ентузіазм якийсь, але м, підвішена ситуація, якісь обставини, які вам не дають рухатись вперед. Далі що ми маємо? Ми маємо е, рицаря ж, е, мечів, господи боже мій. Рицар мечів – це дуже, е, ну, це можуть бути, бути великі зміни. Це можливості. Тобто, навіть якщо зараз ситуація підвішена, можливості у вас з'являться. І вам просто потрібно потім буде дуже швидко реагувати на ці зміни, розумієте? Тобто, інтелектуально, імпульсивно теж дуже швидко реагувати. Але при цьому всьому далі, коли ви дуже швидко зможете відреагувати на щось, далі йде рицар пентаклів. Це про вже матеріальний рух, але він повільніше, ніж, ну, те, що нам рицарь каже. Тобто рух буде продовжуватися, але вже трошки повільніше. Далі, що ми маємо? Ці думки, можливо, стосовно якоїсь ситуації, вони дуже нав'язливі. І прям вам радять, скоріше за все, ви дуже багато про це думаєте, розумієте? У вас перенавантаження, прям це якесь obsession. Вам треба позбутись цього, бо у вас, ну, типу, перенавантаження психологічне йде вже. Відпустіть, позбавтесь цього дьявола в голові, цього демона. І що ми маємо? У вас буде сила, щоб все вирішити. Далі сила, як stand-by, вона буде у вас. І ви прийдете до десятки пентаклів, це стабільний комфорт і, м- да, ще й восьмірка пентаклів. І ще й якийсь саморозвиток. Так що отак от. Так що головне, що я можу сказати, це позбавляйтесь свого диявола в голові. І все буде топчик. Королева кубків. Королева кубків. Так, дивимось. Що саме зараз хочуть вам сказати карти Таро? Що саме зараз вам хочуть, хочуть сказати карти Таро?
Король Пентаклів, імператриця, зірка і п'ятірка пентаклів. Ху-ху-ху. Цікаво, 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 цікаво. Скоріш за все, це мова йде про якогось чоловіка. Про якогось чоловіка. Ви або його жінка, або ви пара. Це ви чи інша? Ну, слухайте, можливо, вам хочу сказати, що якийсь чоловік, який є, є у вашому житті, в нього є інша жінка. Розумієте? І, скоріш за все, нічого доброго з цього не вийде. А що він взагалі від вас хоче? Якогось повільного розвитку. При цьому він буде відстоювати свої кордони, але хоче зустрічі з вами. І при цьому всьому, щоб підвішена ситуація була, а він такий по імператору, типу, я роблю так, як я хочу, приходжу, коли хочу, йду, коли хочу. А, розумієте? Да, але в нього може бути родина, яка... Ну і при тому ще й п'ятірка пентаклів теж не дуже класно. І що, яка порада вам? Оу. Ну, слухайте, вам потрібно подивитись на цю ситуацію з іншого боку. Вам потрібно відпустити цього дьявола свого. Вам треба більше працювати над собою. Розумієте? Зробіть правильний вибір, слухайте. Краще відстоювати себе, свої інтереси. Зробіть вибір в свою сторону. Виберіть себе, вам кажуть. Виберіть себе. Інакше буде вам дуже важко, мечі йдуть. Просто буде у вас, знаєте, ну, стабільна якась мечова ситуація. Обирайте себе.
Ну, так от. Дякую вам дуже за перегляд. Коментуйте, будь ласка, пишіть мені, підписуйтесь, і я буду дуже вам вдячна і буду всім відповідати. Ставте свої питання, я теж буду всім відповідати. Пропонуйте щось. І бережіть себе, любіть себе.